Друзі, всім привіт! Компанія «AutoStar» вітає вас. Сьогодні у нас на огляді Toyota Highlander. Даний автомобіль у нас 2018 року випуску, 3.5, звичайний бензин на повному приводі. Звичайно, зараз трішечки розповім вам по комплектації. Автомобіль, в принципі, дуже в чудовому стані, повний електропакет у нас присутній, електросидіння також у нас присутні. Так, адаптивний круїз-контроль, 59 тисяч пробігу, як ви бачите. Двохзонний клімат у нас також є. Такий у нас автомобіль по салончику. Зараз ще покажу вам задній ряд також. Як ви бачите, от, трьохзонний клімат. Також багажне відділення. Задня камера також присутня у нас. Автоматичне відмикання. Я думаю, всі розуміють функцію Toyota Highlander. Бачите, скільки багато місця. Тому зустрічайте таку лялечку у нас в продажі. Всю інформацію про даний автомобіль ви можете переглянути на нашому сайті AutoStar, в Телеграмі, також мобільний додаток Клуб 365. Ну і, звичайно, завжди я вас чекаю в нашому автосалоні «AutoStar». Приходіть, зробимо тест-драйв, як завжди, все на вищому рівні.